Усім привіт! У мережі з'явився радіоперехват розмов з російського флагмана Чорноморського флоту "Москва". Після того, як українські захисники влучили у борт і "Москва" відправилась на дно.
Второй буксир, как слышите, прием? Второй буксир, подтверждаю, 690, внештатная Ч1. Подтверждаю, 690, внештатная Ч1, как слышите? Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок. Скорее повреждена, подтверждаю, пробоины ниже ватерлинии. Мостик отрезан, молчит. Крен 30 градусов, ляжет на бок. Провести буксировки, нет хода на сближение. Нет хода на сближение. Проводим посильное спасение экипажа.
Хотілося б нагадати, що флагман Чорноморського флоту крейсер "Москва" був на відстані 120 кілометрів від українського берега. Це побачили наші ракетники, ідентифікували дуже велику ціль, отримали підтвердження від союзників і вистрілили по ньому двома ракетами "Нептун". Все сталося так, як на випробуваннях. Обидві ракети влучили у ціль. Підтвердженням тому одразу з'явилося це фото. Після чого були марні спроби врятувати російський крейсер російськими буксирами, які підійшли до нього. Але "Москва" неминуче йшла на дно з сотнями членів екіпажу. Хотілося б зазначити, що крейсер "Москва" виконував роль противоповітряної оборони, закрити небо від українських повітряних сил. Ракетний крейсер "Москва", якого називали вбивця авіаносців, стихія якого є океан, в Чорному морі робити було нічого. Тож, як ви можете бачити, це фото знімок крейсера "Москва" на дні Чорного моря, який відправився на дно, як завіщав один із військовослужбовців на острові Зміїний. Тож дякую за увагу. Наразі в мене всі новини. До нових відео.